Я Титан ТВ Мен. Сьогодні граю в Майнкрафт. Нова історія. Другий сезон. Серія вже 13. Це вже вдома. Ось ми йдемо до хати. Ми маємо сидіти всередині, бо сильний дощ йде. Зараз включу музику. Ну все, можна вже завершити. З вами був ТВ Мен Титан. Всім удачі, всім пока. Наступне відео продовжимо. Це вже продовження слідує. Це буде 14 серія, це буде печера. З вами побачимось до 6 лютого. Обов'язково зайдіть в мій канал. З вами прощаюсь. Всім бувайте.